Весняне сонце радісно повідомляє про світле жіноче свято восьме березня.
Любі вчителі, ми хочемо привітати вас всім класом і побажати
щастя,
міцного здоров'я,
любові,
мудрості,
нових знань і умінь.
Бажаємо вам, щоб кожен день приносив радість та задоволення.
Більше посміхайтеся, адже вам це дуже личить.
Навчаючись в європейських школах, ми переконалися, що в нашому ліцеї найкращі вчителі.
Ви, як ніхто інший, зрозуміло і цікаво викладаєте нові теми.
Завжди допомагайте та підтримуйте нас.
Нехай якомога скоріше в нашу країну прийде мир, і ми знову зустрінемося в рідному Харкові.
Сил нам, віри та перемоги!